Доброго дня. Сезон лимонів. І сьогодні я дам рецепт лімончелло, як ми його робимо. Нам приходять лимони з Італії, але ви можете собі піти в будь-який супермаркет. Саме головне, щоб ви брали лимони, які мають отаку та якби товсту шкірку. Трошки ви будете платити більше, бо люди стараються брати, щоб була тонесенька шкірка, мало багато м'якоті. Ми же беремо зовсім по-інакшому. Ну, дивіться, бачите, який лимон такий приходить. І ми знімаємо ту цедру. Я вже не один раз показував таким прибамбасом. Я після того покажу. Рецептура складається з цього, з таких інгредієнтів. Цедра лимона без білої прослойки. На 1 літр чистого спирту ви даєте 1 кілограм лимонів. Тобто ви краще важте лимони, тому що є люди, які беруть там 3-4 лимони на 1 літр. Це не завжди правильно. Краще, як ви зважите лимони, і краще, як ви би взяли навіть трошки більше. Тобто кілограм 100 грам приблизно лимонів на 1 літр спирту. І можете робити в будь-яких кількостях. Я отут взяв 4,5 літровий така ємкість в мене, залив 4 літра спирту чистого і зараз сюди добавлю цедру із 4,5 кілограм лимонів. Я не буду це показувати. В слідуючому відео я вже покажу, як ми настаюємо, і ви настаюєте оцей спирт з лимонами приблизно 10 днів. Після цього ми ще повернемося, і я далі продовжу вам просто покажу, як далі ми робимо маніпуляції з тим спиртом, який настоявся, що ми додаємо і як ми робимо лімончелло. До зустрічі! Дивіться, пройшло буквально 5 хвилин. Я спеціально поставив на сонечко, бачите, як воно вже дає колір спирту, вже почалася реакція. Тобто чекаємо 10 днів. 10 днів, 2 тижні. Бачите, як коцур такий дивиться, як воно. Ото він буде контролювати весь процес тих 10 днів. Лімончелло, друга частина. В першій частині я показував, як ми робимо спиртовий настій. Можете на Тіктоці подивитися або на Ютубі. Перегортайте десь там на 2 тижні вперед і побачите повністю всю рецептуру. Тепер ми По відношенню на 1 літр спиртового настою додаємо 1,25 літра води. От я сюди залив 5 літрів води і додаю 1 кг цукру. Зараз я цукор сюди добавлю, перемішуємо цей цукор і отаким повільним варіантом ми доводимо до кипіння. І ось дивіться, наш сироп закипів, і ми так кип'ятимо ще 5-10 хвилин. Ну, я, наприклад, там 7-8 хвилин кип'ячу, потім виключаємо, накриваємо кришкою і даємо охолонути у таких домашніх кімнатних умовах. Тобто ми собі там ззаді поставили на камфорку, і воно буде 2-3 години, воно охолоне, і ми тоді будемо з'єднувати з спиртовим настоєм. Це я ще покажу, яка робиться полісенція, як воно перетворюється в от такий натуральний лімончелло, і ще там є один секретик при з'єднанні. Продовжуємо. І тепер дивіться, яка ситуація. Пройшло 3 години, от сироп, він вже такий, він ще гарячий, але він вже остив. Що ми робимо? Беремо якусь ємкість, ми беремо, допустимо, 33-літрове відро з харчового пластику і заливаємо оцей спиртовий настій разом з цедрою. От ми просто-напросто його беремо і тако заливаємо. І цедру теж обов'язково сюди. Зараз воно мені там трошки неудобно одною рукою. І до цього ми будемо додавати сироп. Зараз я продовжу. І от дивіться, я цедру висипав. І тепер ми заливаємо отим сиропом. От дивіться, як міняє зразу, приблизь трошки. От. Так. О. І тепер перемішуємо. Закриваємо кришкою і оставляємо. Ну, дай мені щось таке. Так ще. Дивіться, бачите? Який вже інтенсивний колір воно набрало. Це вже натуральне лімончелло, але воно от в такому варіанті має ще остинути і разом з тою цедрою. Тут зараз та цедра віддасть ще остатки от свої такого аромату і от тої полісеції. І в нас вийде після цього, буквально через добу, ми відфільтруємо наш лімончелло і розлиємо в пляшку. І вже буде на сайті, і ви собі зможете заказати. Получається суперовий варіант іменно нашого українського лімончелло.